Це цвіте черешня. Просто якісь качани, а не цвіт. Я ще такого не бачила. Гілки не видно. Ось. Один цвіт. Боже, як же природа все робить за нас. Боже, скільки ж там цвіту. Невже це буде скільки черешень? А бджілки, бджілки літають, літають. Сонечко світить, хоч і вітер, але все ж. Боже, яка краса. Не знаю, я ще не бачила, щоб так цвіла черешня. Ну, цвіла, звичайно, ну щоб так. Боже, бджілочки, трудівнички мої маленькі такі. Мої трудівнички хочу зняти, а вони перелітають.